Побачила за сьогоднішнє Н М Т і вирішила зробити лише поки граматику, але там і текст прикольний. Не заздрю нікому, у кого випала проти минулого разу, це був не текст, це був, е, це була не граматика, це був текст. А, одразу я дивлюся на відповіді. І що мені кидається в очі, це the most and most. Я прямо вже здогадуюсь, на що вас будуть перевіряти. В принципі, тема це superlative and comparative. Тема класна, цю тему треба знати, тому я не здивована, що нас на це перевіряють, вважаю, що це справедливо. Що мені одразу кидається в очі, це ось ця тема, тому що це замінник, замінник артикля. Але спочатку давайте подивимось, more це відповідає за superlative чи comparative. Це відповідає за comparative, тобто ми завжди щось compare, we comparing. For example, more, і потім ми маємо impressive. Impressive, яка це частина мови? Це adjective. Тому що superlative comparative – це завжди тема adjectives. Impressive – it's a long, тобто гіпотетично more impressive, that's possible. Але ми нічого тут не порівнюємо. More impressive, після more impressive нам потрібно than. Yeah, more impressive than the previous one, for example. Ми нічого тут не порівняли, не викреслюємо. Much тут саме не підходить. Тому я й казала, ось ці most and the most мені одразу сподобались, тому що я б на це тестувала. Тому що це біль така. Що тут потрібно знати? Що, не, що нам завжди по формулі потрібен article the for superlative form. Так? In superlative form ми нічого не порівнюємо. Це вже the best of the best. Але чи можемо ми колись замінити article the? Ми можемо. Коли це pronoun або коли у нас є якийсь noun. For example, Maria's most favorite movie. Або um, my most impressive uh, area medical service. І тоді нам, звісно, не потрібен буде не потрібен буде article. Тому я вважаю, що це дуже класне право, дуже класне, uh, дуже класний тест, тому ніяких питань тут немає. Далі п'ятдесят п'ять. No, knowing, new, no. Mm, better. Перше, що мені спадає на думку, що це фіксована фраза. Я не знаю, чи це а, стосовно Cambridge Dictionary, чи це idiom, але для мене це точно chunk. Chunk – це така фіксована фраза, яку ти запам'ятовуєш, і, ну, як для мене це працює, я просто це запам'ятовую, і я її вставляю в необхідний час. Я маю на увазі в необхідний момент. А, і ця фраза звучить так: better known as. А, тому я би одразу обрала просто better known as. Якщо подумати логічно, new, uh, better – це наш не subject, це не subject verb, тобто це не речення. Якщо це не речення, чого б тут вставляти new? New не може, від new ви не, ми не можемо створити adjective. For example, наприклад, well known, або, я не знаю, well deserved. Deserved ми тут е, чому створили E D, тому що немає від нього третьої форми. А від е, know є третя форма, так? Тому new друга форма. Друга форма, вона дуже обмежена. Другу форму, в принципі, в більшості випадків ми використовуємо тільки для past simple, тобто тільки для бути verb. Знову ж таки, я просто кажу зараз, перше, що мені прийшло в голову, перші ідеї, я, я роздумую. Це, це не означає, що я кажу всі правила світу. Це просто на, на даний момент мої розмірковання. Перша форма know, better know, mm-mm.
Knowing? Просто за те, просто загублений десь тут е... gerund? Ні. Е, Того я кажу, треба вчити, вчити фіксовані фрази. Потім я навіть гляну в Кембриджі better known as і перевірте. Better known as, якщо ви пишете better known as and meaning в Кембриджі або, я не знаю, Oxford Dictionary, як цю фразу подають. Або навіть ChatGPT, як вони цю фразу подають. Запитайте, це idiom чи що це таке? Бо це не просто така набір слів, це якась фіксована фраза. Тобто тут я погоджуюсь, таку фіксовану фразу треба знати. Вона класно проста у використовуванні, особливо для нас, українців, коли у нас є борщ, ще щось, борщ.